Crassula perforata – це вражаюча сукулентна рослина, яка ідеально підходить для початківців. Вона має різні відтінки зеленого, блакитного, сірого та рожевого кольорів. Товсті, трикутні листя спіралю обвивають стебло, зі й назва "ниточка ґудзиків". Ця чарівна рослина прикрасити будь-який простір, включаючи ваш. Ниточка ґудзиків – універсальний сукулент. Її часто використовують у тераріумах та кам'янистих садах. Завдяки своїй розлогій формі росту, вона також чудово підходить як ґрунтовий покрив або в підвісних кошиках. Якщо висаджена на вулиці, вона приваблює метеликів та колібрі. Сподіваюся, ви вже задумалися про ті, щоб вирощувати Crassula perforata. Тож давайте дізнаємося все про цей милий як ґудзик сукулент. Загальна інформація. Тип рослини – сукулент. Батьківщина – Crassulaceae. Рід – Crassula. Вид – Crassula perforata. Освітлення – часткове сонце. Висота 12-24 дюйми, 30-60 см. Потреби у воді низькі. Догляд мінімальний. Тип ґрунту – суміш для сукулентів. Що таке ниточка ґудзиків? Crassula perforata, також відома як пагода або намисто, швидко зростання. Вона активно розвивається навесні та восени, а влітку переходити у стан спокою. Стебла утворюють кущики та можуть виростати поверх інших рослин, навіть пробиваючись крізь сусідні чагарники. Коли рослина досягає зору, вона може зацвісти навесні. Квітки дрібні, зіркоподібні, зібрані в кластери жовтого, білого або рожевого кольорів. Щоб стимулювати цвітіння, забезпечте невелику різницю температур між днем і ніччю, а також прохолодну, але не морозну зиму. Осколки ця рослина походити з Південної Африки, її потрібен теплий клімат. Якщо ви живете в зонах USDA 9, 11, вам пощастило, ви можете вирощувати її на відкритому повітрі цілий рік. У холодних регіонах вона стане чудовою кімнатною рослиною. Види Crassula perforata. Рід Crassula налічує близько 200 видів. Багато з них мають схожі назви, наприклад, ниточка ґудзиків. Щоб не заплутатися, вісь два розширені варіанти виду perforata. Crassula perforata, Variegata. Цей сорт вражає різноманіттям кольорів від зеленого до жовтого та рожевого.
Деякі мають райдужні країни, інші – смугасті. Crassula perforata ssp. Kaugaensis. Цей підвид має стандартний вигляд, але листя має яскраво червоно-рожеві країни та рожеві або білі цятки. Crassula perforata vs Crassula conjunta. Crassula perforata часто плутають з Crassula conjunta, яка має трохи інше листя. Догляд за ними схожий, але в цій статті ми зосередимося лише на C. perforata. Посадка. Ці компактні рослини зазвичай вирощують у горщиках вдома або на вулиці. Це дозволяє переносити їх у захищене місце, якщо ви живете в холодному кліматі. У теплих зонах, USDA 9 і вище, їх можна садити прямо в ґрунт. Оберіть сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Якщо ґрунт не відповідає вимогам, додайте компост і пісок для покращення дренажу. У горщиках можна використовувати спеціальну суміш для сукулентів або додати перліт і пісок у звичайний ґрунт. Садити на ту ж глибину, на якій рослина була раніше. Після посадки обережно утрамбуйте ґрунт і полійте, щоб закріпити коріння. Не переливайте, поки рослина приживається, це може спричинити гниль коренів. Як вирощувати? Ниточка ґудзиків має стандартні потреби сукулентів. Коли ви звикнете до догляду, ця рослина буде легкою у вирощуванні. Світло. Рослини потрібно 4-6 годин прямого сонця на день. Чим більше сонця, тим яскравим буде колір листя. Однак надмірне сонце та спека можуть спричинити опіки. Оберіть місце з тінню день або фільтрованим світлом. Якщо вирощуєте вдома, ідеальним буде південне вікно. Crassula perforata чуйна до різких змін освітлення. Завжди змінюйте умови поступово. Вода. Не переливайте сукуленти, Crassula perforata не звинувачуйте. Вони зберігають воду в листі, тому не потребують частих поливів. Перелив робити їх м'якими та водянистими. Недолив призводити до виянення та зморщування листя. Поливайте лише коли ґрунт повністю сухий. Якщо сумніваєтеся, краще не поливайте. Сукуленти легше переносити недолік води, ніж її надлишок. Ґрунтете. Дренаж – це ключове для Crassula perforata. Якщо коріння постійно у воді, вони швидко загниють. Можна використовувати готовий ґрунт для кактусів і сукулентів або додати пісок і перліт у звичайний ґрунт. Періодично перевіряйте, чи ґрунт не потребує забагато води, якщо так, додайте більше піску. Рослина невибаглива до РН, але краще зростання у слабокислому ґрунті. Температура та вологість.
Температури нижчі за нуль зазвичай зашкоджують Crassula perforata. Якщо вирощуєте вдома, підтримуйте температуру 18-21 С влітку та близько 10 градусів Цельсія. Рослина не любить високу вологість. Поливайте лише під корінь і тримайте у добре провітрюваному місці. Підживлення. Добрива не обов'язкові, але сприяють зростанню та цвітінню. Якщо вирішите підживлювати, використовуйте розведений рідкий добриво раз на місяць у період вегетації. Для молодих рослин вибирайте добрива з низьким вмістом азоту, для дорослих – збалансовані. Також можна використовувати повільнодійні добрива для сукулентів, їх вносити один раз на початку сезону. Догляд. Ниточку ґудзиків можна підрізати для форми. Після цвітіння залишаються дерев'янисті стебла, які легко видалити. Також можна обрізати рослину, якщо вона занадто розростається. Використовуйте чисті інструменти для обрізки. Після обрізання тримайте рослину сухою, щоб уникнути інфекцій. Пересаджуйте, коли рослина переросте горщик. Вона додає кілька сантиметрів року, тому обирайте ємність з запасом. Краще пересаджувати на качані весни, щоб забезпечити простір для росту. Якщо під час пересадки виявить гнилі корені, обріжте їх і дайте місцям зору підсохнути перед посадкою. Замініть ґрунт на більше дренований. Розмноження. Crassula perforata можна розмножувати живцями, поділом куща та відростками. Розмноження живцями. Для стеблових живців зріжте верхівку здорової рослини від 1 см і більше, потім віддаліть нижні листки, щоб залишилось щонайменше 1,5 см голого стебла. Для листкових живців акуратно відокремте листки, не залишаючи частин на стеблі. Осколки листя ростуть парами, можна обережно їх відкрутити, щоб вони відділилися цілими. Дайте місцям зору підсохнути 1-2 дні перед посадкою. Посадіть живці у добре дренований ґрунт. Стеблові живці просто вставте в ґрунт, листкові покладіть зверху. Обприскайте водою і тримайте у тіні, поки не вкоріняться. Кореневий стимулятор не обов'язковий, але може допомогти. Коли живці вкоріняться, поступово збільшуйте освітлення. Поливайте їх як звичайну рослину щонайменше раз на тиждень, доки смороду не дозріють. Розмноження відростками. Цей метод аналогічний живцюванню. Відростки – це розетки на тонких стеблах, які рослина випускає над землею. Відрізьте їх на сантиметр нижче розетки. Розмноження поділом куща.
Якщо рослина занадто розрослася, її можна розділити на дві частини. Акуратно виведіть її з ґрунту і очистіть коріння. Ви побачите, що рослина складається з багатьох стебел і коренів. Розділіть її руками або чистим ножем. Посадіть у сухий ґрунт і не поливайте кілька днів. Якщо місця зору не підсохнути, смороду можуть загнити під час поливу. Розширені проблеми. Як і будь-яка рослина, Crassula perforata має свої проблеми. Щоб уникнути їх, слідкуйте за станом сукулента. Витягування. Сукуленти цінуються за компактність, тому витягування псує їхній вигляд. Якщо рослина почала витягуватися, поступово перенесіть її у більше сонячне місце. Якщо вона вже занадто витягнулася, можна обрізати довгі стебла. Коричневі плями. Влітку на листі можуть з'явитися коричневі плями, це сонячні опіки через надмірну спеку та пряме сонце. Якщо відразу змінити місце, ушкодження будуть лише зовнішніми. Переносити рослину поступово.